Виконуємо номер сто двадцять два із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Із Сімферополя до Херсона, відстань між якими двісті двадцять кілометрів, виїхала скутеристка зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Через тридцять хвилин назустріч їй із Херсона виїхав скутерист зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. На якій відстані від Сімферополя вони зустрінуться? Приступаємо до розв'язання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Спочатку запишемо умову задачі у вигляді таблички. Учасники руху у нас швидкість, час і відстань. Читаємо умову задачі і заповнюємо таблицю. Із Сімферополя до Херсона відстань між якими двісті двадцять кілометрів. Отже, загальна відстань у нас двісті двадцять кілометрів. Виїхала скутеристка зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Через тридцять хвилин назустріч їй із Херсона виїхав скутерист. Отже, вона вже їхала тридцять хвилин, тобто їй знадобиться часу на тридцять хвилин більше. тридцять хвилин – це нуль цілих п'ять десятих години. Тому напишемо більше додати нуль цілих п'ять десятих години. Через тридцять хвилин назустріч їй із Херсона виїхав скутерист зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Стоїть питання, на якій відстані від Сімферополя вони зустрінуться. Із Сімферополя їхала скутеристка, отже, відстань до зустрічі, яку вона подолала, це і буде, на якій відстані від Сімферополя вони зустрінуться. Ставимо знак питання. Позначимо змінною х час, протягом якого був у дорозі наш скутерист. Тоді скутеристка була на нуль цілих п'ять десятих години довше. Це буде х додати нуль цілих п'ять десятих. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Знайдемо, яку відстань подолала скутеристка. Її швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, час руху х додати нуль цілих п'ять десятих. Отже, маємо шістдесят п'ять помножити на суму х і нуль цілих п'ять десятих. Знайдемо, яку відстань подолав скутерист. Для цього його швидкість помножимо на час.
Ну і загальна відстань, яку вони подолали, це двісті двадцять кілометрів. Опишемо нашу задачу. Нехай скутерист був у дорозі х годин. Тоді скутеристка була в дорозі х додати нуль цілих п'ять десятих годин. Вона подолала відстань шістдесят п'ять помножити на суму х нуль цілих п'ять десятих кілометрів. А скутерист шістдесят помножити на х кілометрів. За умовою вони рухалися назустріч один одному і відстань між містами двісті двадцять кілометрів. Маємо рівняння. шістдесят п'ять помножити на суму х і нуль цілих п'ять десятих, додати шістдесят х дорівнює двісті двадцять. Ну, тепер розв'яжемо наше рівняння. Розкриємо дужки, помножимо шістдесят п'ять на кожне з чисел в дужках. Маємо шістдесят п'ять х додати тридцять дві цілих п'ять десятих. Переписали додати шістдесят х і дорівнює двісті двадцять. Тепер перепишемо наші змін... доданки зі змінними, що стоять в лівій частині, а без зміни перенесемо праву частину. двісті двадцять переписали, відняти тридцять дві цілих п'ять десятих. При перенесенні змінили знак на протилежний. шістдесят п'ять х додати шістдесят х, це буде сто двадцять п'ять х.
двісті двадцять відняти тридцять дві цілих п'ять десятих буде сто вісімдесят сім цілих п'ять десятих. І нам тепер залишається поділити на сто двадцять п'ять. сто вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на сто двадцять п'ять. Отримаємо одна ціла п'ять десятих. Отже, скутерист був у дорозі одна ціла п'ять десятих години, а скутеристка одна ціла п'ять десятих додати нуль цілих п'ять десятих дорівнює дві години. Ну, а тепер знайдемо, на якій відстані від Сімферополя вони зустрінуться. Знайдемо, на якій відстані від Сімферополя вони зустрінуться. Для цього шістдесят п'ять помножимо на два, дорівнює сто тридцять кілометрів. І записуємо відповідь сто тридцять кілометрів. Номер сто двадцять два із вправ для повторення розділу три виконано.